Т Р один, тридцять чотири тисячі гривень.
Обережно!
Ого! То що за будка собача поїхала? А ну, чи вийде під гірку? Дивіться, їде спокійно. Ну спускайся, тільки не перевернись. А люди питають, чи можна на них їхати по бездоріжжю. Звичайно, можна. Великі десяті колеса, тридцять чотири тисячі гривень ціна такого апарату. Можна замовити новою поштою. <laughs> А це в нас що?
Це в нас Т Р три, він з кришею, він є, йде потужніше, він трошки довше. Так само трансформер.
А можна поставити, щоб дощ не залітав, там вітер не задував.
Та, тут, тут є ще такі двері, воно все застібається, на, просто на замочках.
Просто зараз жарко і ми його не одягали.
Та, відкрив, то буде душно, то коли вже мінус або нуль на вулиці, можна такі за руки навіть мерзнути не буде. Ти дихаєш, воно задня швидкість.
Ціна такого апарату сорок п'ять тисяч п'ятсот гривень. Доставка новою поштою в будь-яке місто України. Погляньте, як полетів.